3 грудня у світі відзначають Міжнародний день інвалідів. Це свято започаткувала Організація Об'єднаних Націй у 1992 році. Якщо на початку ХХ сторіччя основними проблемами суспільства були турбота й догляд за хворими інвалідами, то тепер активно піднімаються питання їхнього навчання, забезпечення їх технічними засобами пересування. У світі проживає понад 500 мільйонів інвалідів, і кожна держава у цей день організовує для них свято. Мета таких заходів – привернути увагу суспільства до проблем людей з обмеженими фізичними та розумовими можливостями.
Його творчість відома лише декому, талант майже нікому. Хоча й роботи Миколи Дум'яка щонайменше претендують на шедеври. Чоловік – різьбяр. З невеличкого шматка дерева він може зобразити людину, природу, архітектуру. І це незважаючи на те, що майже 15 років коломиянин на інвалідному візку. Так вирішила доля.
Я водій, був водієм, на Сільмаші працював, працював на сокоекстрактному останній час. Ну от, з 95-го року потрапив в аварію, та і з 95-го року, але аварія битова, це з роботою не пов'язана.
Після трагедії чоловік не опустив руки, почав працювати вдома. Спочатку з лози плів кошики, згодом взявся за тепер улюблену справу. Його талант помітили минулого року у спілці людей на візках.
Організували дівчата спілку інвалідів-колясочників. Ну і в цій спілці там такі підприємці, як Надя Саманів з чоловіком. Вони знайшли мені Єсінського, познайомилися з ним. Він показав мені, як різьбити, ну, потрошки. Та якісь квіточки вирізав спочатку. <laughs> От. Потім Єсінський мені предложив проспекти, ну, Коломиї вирізати. Ну, такі відомі будинки, там ратуша, там і музей Гуцульщина, і писанка, а після того вже почав щось самий видумувати так.
Таких, як Микола Дум'як, в Коломиї сотні, в Україні тисячі. І всі вони в рівних умовах, точніше без них. Не одна людина скаржиться то на дороги, то на відсутність пандусів у місті.
То вийдеш з хати, потім треба десь на мойку заїжджати, щоб возика помити, бо там страшне, що робиться. Не говорячи за це, що ні на який бордюр не вийдеш, ніде немає заїздів. Як є, то треба десь їхати з пів кілометра по центру. Наш озеро розпустили, тепер нема куди їхати. На рибалку.
Це він про своє хобі розповідає, яке сьогодні уже мрія. Люди на візках, як і всі інші, потребують відпочинку, рівних умов праці та турботи. 3 грудня вся світова громадськість відзначає День інвалідів. Для цих людей в Коломиї організували свято. До Народного дому зійшлися сотні коломиян з вадами здоров'я. Сьогодні їхній день. Тому й не дивно, що саме для них співали, танцювали, розповідали вірші.